Доброго ранку, хлопчики та дівчата! Запрошую вас на заняття з аплікації. Малята, ви чуєте, що це за звук? Це до нас прилетіла пташка. Це пташка Снігур. Пташка Снігур – зимуючий птах. З приходом зими пташкам дуже важко знайти їжу. Люди допомагають птахам, роблять годівнички, в яких сиплять зернятко, насіння, крихти хліба, пшоно. Давайте і ми з вами пригостимо снігуря чимось смачненьким. А для цього нам потрібно зробити аплікацію. Для роботи з аплікацією нам потрібно шаблон годівнички, серветка, клей, пензлик для клею, клейонка та смаколики для снігуря, пшоно і насіння. Тож я пропоную переходити до роботи. Почнемо з пшона круглої форми жовтого кольору. Розвертаємо пшоно біленькою стороною, наносимо клей. Та приклеюємо до годівнички. Ще одне пшено беремо, розвертаємо біленькою стороною та будемо наносити клей. Надлишок клею знімаємо серветкою. І те ж саме будемо робити залишившим пшоном. Тепер беремо насіння чорного кольору форми краплинки. Розвертаємо біленькою стороною, наносимо клей та приклеюємо на годівничку.
Ось такі смаколики для снігуря я зробила. А я буду з нетерпінням чекати на фото ваших робіт. Бажаю успіхів в роботі. Дякую за увагу. До побачення, малята!